Простирадло. Заблокований.
Повідомляю вам, що ви затримані згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, адже підозрюєтеся у скоєнні злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, тобто умисному вбивстві. Вказаний злочин карається позбавленням волі від семи до п'ятнадцяти років.
Одеські поліцейські викрили та затримали тридцятичотирирічного чоловіка за підозрою у вбивстві батька. Подія сталася в одному з приватних домоволодінь у Пересипському районі. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло літнього чоловіка з ножовими пораненнями шиї. За результатами проведених першочергових слідчих дій, поліцейські встановили причетність до вбивства чоловіка його сина, який під час побутового конфлікту кілька разів вдарив батька ножем. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку, зібрали достатньо доказів і під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури повідомили йому про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.